Чи взяв би я собі такий автомобіль? Ні, не взяв би. Як відкрити автомобіль Тесла? Основний прикол – це коли ти наступаєш на педалічку. То треба сильніше хлопнути, щоб воно зачинилося. Ну все, супер. Зараз буду стукати, щоб Діма мене випустив. Ні, я не знайшов позиції, щоб мені було тут зручно їхати. За 10 хвилин плюс 70 кілометрів. Як казав Курган і Агрегат, силяну мало басов. Вже традиційно ми будемо міряти багажник мною. Ох, блін, нічого собі. А тут навіть якось трошки страшно, якщо чесно.
About it, I could throw up. Damn, I miss the days that I made music. I would throw up on the internet and hope that Ye would hit my phone up. Ignorance was bliss, but today I guess I know stuff. Yeah, I guess I know stuff.
Всім привіт! Я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні ми будемо знімати огляд на фоні чужого екологічного автомобіля. Але я вимушений констатувати, я поверну у вступне слово фразу «дорогий». Сьогодні у нас на огляді автомобіль Tesla. Tesla Model 3.
You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking, I just told her say less and do more, do more, do more, do more. Oh, I tell her do more, do more, do more, do more. Go ahead.
Альбіна почула мене, і я хочу подякувати їй і компанії Хапай Авто, що вони надали цю прекрасну машинку мені на огляд. Якщо ти, так, ти дивишся прямо зараз це відео, то саме час спуститися туди вниз і натиснути кнопку «Підписатися». Розумію, це дуже тонкий натяк. Я навіть не закликаю вас відписатися від всіх інших каналів. Основний прикол – це коли ти наступаєш на педалічку. З любої швидкості у тебе є моментальний підхват, вона супер передбачувана. От по розгону вона моментально реагує на те, що ти робиш. От як ти думаєш, зі швидкістю твоєї дії. Ти не можеш повеселитися, бо ти трошечки повеселився і такий: ой, а я доїду до свого місця призначення чи ні? Невідомо. Не буду більше веселитись. Ну, можливо, треба буде десь по дорозі заїхати, не знаю, попити кави на півгодинки та й заляти ще десь на кілометрів 30, на всякий випадок, може десь буде по дорозі заправочка. Ну, але це треба гуглити прямо, так я не скажу. Потестувати автопілот мені так і не вдалося, тобто він тут просто авторуління просто неактивний, я не можу його включити абсолютно ніяким чином. Панорама тут доволі красива, доволі прикольна, але є з нею нюансик, що вона ніяк не закривається. І от ось ці якраз жаркі дні, коли в мене була ця машина, це Ну, дуже некомфортно, тому що все одно жарко в машині, особливо якщо вона десь була припаркована, ви сідаєте, тут баня, прям така ух. Підвіска тут доволі жорстка, і тому якісь нерівності дороги або по бруківці дуже сильно відчувається. Ти прям, ну, відчуваєш кожну цю брусчаточку. Плюс тут ще колеса накачані до 3 атмосфер. Але взагалі можна зупинятися на світлофорах без використання педалі гальма. І в моїх налаштуваннях, от я зараз, що мені дуже подобається, я зараз не тисну ні гальмо, ні газ, нічого не натискаю, вона просто стоїть, хоча ми стоїмо трошки під горку. Але, ну, знову ж таки, ці всі налаштування в профілі можна міняти. До речі, дивитися в камеру незручно. От якщо я включаю лівий поворотник, дивитися в камеру незручно, зручніше дивитися в дзеркало. А коли правий, то в принципі все одно ти переводиш погляд туди, там уже неважливо, куди дивитися і як. Що мені подобається в цих дверях, ви, звісно, могли б подумати, що я зараз буду розказувати про ось цю ручку, яка ось так от відкривається. Але ні, мені подобається, що вони безрамкові, як в якомусь такому прям спортивному спортивному купе. Якщо ми піднімаємо скло, і тут, до речі, є цікавий момент, воно зараз не до кінця піднялось. Тобто, якщо ми дивимося ось так, ми бачимо, що десь сантиметра 2 не вистачає. Але якщо ми закриваємо, воно під'їжджає. Якщо ми відкриваємо, воно спускається, і ми можемо відчинити. Але з цим є нюанс. Першого разу тобі важко закрити ці двері. Тобто треба, як би мовити, дешевому автомобілі так трошечки сильніше хлопнути, щоб воно зачинилося. Але, в принципі, в процесі експлуатації автомобіля ти до цього звикаєш. Guys, знаєте, що мені нагадують ось ці безрамочні двері такі? Пам'ятаєте, в дитинстві були такі модельки, маленькі-маленькі такі машинки металеві. В деяких з них були ось такі двері, які відкривалися. І вони так само були без вікон, і їх так от пальчиком можна було взяти і отак відчинити. І вони мені дуже нагадують, от прям це дуже. От я і розібрався, чого вони мені так подобаються. Ну, психологічний аналіз, все з дитинства.
Yeah, now go and tell me all your secrets, but don't keep them all up inside. Yeah. I got a habit of believing and misreading all these signs. Yeah. Be cool, come on, give it to me straight, 'cause I hear you, anything you wanna say to me. Please do me.
Дівчата в Теслі діляться на два типи. Ті, які
О, нічого собі.
і ті. Ярик, в мене складається враження, що в тебе в машині ніхто ніколи не блював, але тобі дуже хочеться це виправити. Да-да, і ті, яких укачує. Я зараз вам абсолютно безкоштовно покажу два способи, як відкрити автомобіль Тесла. Перший спосіб. Вам потрібен гаманець, в якому є кошт. Ну, тому що це автомобіль, який відчуває гроші. Ви його прикладаєте, і він відчинився. А другий спосіб, він значно простіший. Можна використовувати ось цю ключ-карту і знову ж таки прикласти її посередині Між камерою і стієчкою. Але тут є великий мінус, тому що в цьому конкретному автомобілі працює лише зі сторони водія. Я не знаю, чи є комплектації там з безключовим доступом, чи ще якісь речі саме в моделі 3, чи всі треба ось так от тикати карткою. Чи є комплектації, коли можна машинку відкрити з правого боку. В цьому автомобілі багажник можна відчинити двома способами. Один – це нажати кнопочку ось тут, а інший – це в салоні з планшета. Вже традиційно ми будемо міряти багажник мною. О, до речі, в цей багажник не так просто залізти, як у всі інші. Але доволі зручно, до речі, по завантаженню. Я дивлюсь, що тут отак зверху і вниз, в принципі, доволі зручно. Що зручно, що тут є кнопочка. Мені не подобається цей звук пік, спочатку він мене бісив. До речі, ох, блін, нічого собі. А тут навіть якось трошки страшно, якщо чесно. Я зараз знайду, ось тут теж є. Ага, фіга з два. А ні. Я знайшов кнопку відкриття багажника. Але тут ще є якась штучка. Ось вона. Я не знаю, що вона робить, але я її спочатку дьоргав. Я дьоргав її, нічого не відбувалося. Я думаю, ну все, супер, зараз буду стукати, щоб Діма мене випустив. Але потім побачив ось цю штуку, і вона теж підсвічується фосфором. Це не самий зручний багажник, в якому я був, я так скажу. Це, напевне, один з самих незручних. Єдине, що я не розібрався, що робить ось ця штучка. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. В цілому, ну, до багажника претензій немає, для такого автомобіля він більш ніж достатній. Ходімо далі. Я знаю лише один спосіб, як відчинити передній багажник, це з планшета, тобто ось так. Тирк, він відчинився. До речі, що цікаво, він просто відчиняється, тобто ніяких ось цих стопорів немає. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо якийсь прикольчик від Тесли. Ага, знак аварійної зупинки, це типу аптечка. Жилетик, якісь бандажі, якісь штуки, топчик. Буксировочний крюк і пакуночок від УЛФ. Нагадую, УЛФ – це партнер Хапай авто або навпаки. Глянемо, що там. Вогнегасник, теж знак аварійної зупинки, рукавички, аптечка і буксировочний трос. Ну, сюди я точно не поміщусь.
Yeah. Round round by myself, be fine by myself, I don't need no one help, I don't need no one else, build it by myself, bourbon from top shelf, yeah. I don't need no one, I don't need no one.
Вперше сідаю на задній ряд. Зараз подивимося, наскільки тут зручно. Так, ну, до речі, доволі незвично якось. Не до кінця опускається скло, до речі. Складається враження, що ніби дуже-дуже висока підлога. Тобто в мене ноги прямо ось скільки в мене під ногами отут простору. Ну, зрозуміло, що там швидше за все батарея, а голова у мене, ну, типу, прям майже торкається скла панорами. Ну, місця ніби й достатньо, але, ну, оце трошечки Ні, я не знайшов позиції, щоб мені було тут зручно їхати. А на задніх дверцятах немає механічної ручки відкриття дверей, є лише кнопочка. Тобто, якщо Тесла розрядилась, можна буде відкрити її лише ззовні, напевно. Якість матеріалів в салоні, ну, це прям не справжня шкіра, але така, не знаю, еко-шкіра, напевно. Еко. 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 Стосовно реклами для еко, зв'яжіться за контактами в описі. Це не прям лухарі-лухарі, але все приємно на дотик, тобто тут претензій немає абсолютно ніяких. Кермо зручне, тримати його комфортно, мінімалістично, нічого не заважає, знизу цей зріз, все чудово. А дуже зручно, до речі, ось цей момент, щоб покласти телефон. Тут ще є зарядка. В багатьох машинах немає для телефону спеціального місця, тут воно є, навіть можна там навігацію включати і, в принципі, це все видно. І так, в салоні тут все супер мінімалістично. Мені подобається ось це кермо з оцими от крутілочками. Нібито воно взагалі не завантажене. І вони інтуїтивно зрозумілі. Тобто тут не було такого, як в Peugeot, купа кнопок, все завалено і нічого не зрозуміло. Тут дві крутилки, і вони заміняють чотири кнопки, як в інших стандартних автомобілях. Тобто це гучність, переключання треків, тобто управління музикою, і ось це там управління дистанцією. Зараз в мене дистанція 2, дистанція 3, дистанція 4 – це для адаптивного круїзу. Все інше керування автомобілем здійснюється з ось цього планшету. А от коли я ще паркувався, перше, хотів включити там задню передачу, мені не було звично, що тут от селектор знаходиться біля керма. Я не рука тягнулася, шукала тут, щоб включити там задню передачу. Але десь через днів 3 це все пройшло. Що з дивного, як мене пропустили з ряду в ряд, мені захотілося подякувати людині. І я подумав, що аварійка, напевне, теж керується десь ось тут, десь з панелі центральної. Але ні, вона ось тут, панове. Що тут у нас є з бардачків? Ось ніша раз, доволі велика. Ніша 2, теж аж туди вниз. І ось там є ось бардачок, да? Тирк. Він відкрився. Якщо ви їдете десь далеко по трасі і заїжджаєте на зарядку, і там вже хтось є, то у вас 100% зав'яжеться розмова. Це буде такий нетворкінг. Всі от на зарядках, всі дуже такі привітні. Прям дуже мені це сподобалось. Навіть в мене ось такий от кейс був.
Приїхав на зарядочку, зустрів таких от прекрасних людей. Вони теж заряджають свою машинку, допомогли мені розібратися з зарядкою ясно. Коротше, тут є такий прикольний пістолет на 50 кВт. Він дорожчий за 13 гривень. Люди вон щойно поїхали. Я постояв тут 9 хвилин. Панове, це суперчарджер оцей на 50 кВт. Це просто що? За 10 хвилин плюс 70 кілометрів. Оце прикольно так заряджатись. Оце топчик. Взагалі так приємно, до речі, познайомився оце з людьми, які тут заправлялися. От такі всі доброзичливі оці люди, які їздять на електромобілях. От, зразу якась спільна тема, розговорилися, щось поспілкувалися. От в них мед був, вони мені відвантажили баночку. В мене було трояндове варення, я їм відвантажив їхню баночку. Якось так, <laughs> прям ком'юніті утворилося. Як тільки у вас з'являється електромобіль, у вас зразу появляється купа додатків на телефоні, на різні зарядки, на різні там всякі фічі. Ну, я недовго ним володів, але от мені, наприклад, показували люди на заправках, з якими я спілкувався, у них там штук по 7-8. Мій товариш, в якого був електромобіль, зразу скинув мені там скріни, інструкцію, я в нього запитав. Ну, я зараз покажу вам свої додатки. В мене їх всього 4. Причому ось цей Тока був спочатку інша версія, я так розумію, вони їх викупили. Зараз ми будемо слухати What is Love Nimak Піца.
А може, давай зробимо піцу трьох? Я, ти, твоя мама, а може.
Це співає мій товариш цю пісеньку, і він зараз служить в ЗСУ. А ця пісня, я її вибрав, тому що у нього в кліпі там була Тесла. Подивіться обов'язково його кліп в описі під відео посилання. І можете ще підписатися на його інстаграм, там деколи він теж збирає на всякі штучки, типу там дрони, не дрони. Вернемося до музички. Музичка тут дуже прикольна. Тут немає цієї історії, як казав Курган і Агрегат, силяну мало басов. Отут немає, тут силяну прям достатньо басов. Прям топчик. Це один з найкращих звуків, які я чув в автомобілях. Мені здається, що тут навіть краще, ніж в Альтімі. Не дуже комфортно подорожувати на електромобілі. Ну, є нюанси, скажімо так, в цих подорожах. З однієї сторони, це прикольно, що ти в будь-який момент можеш піти на обгін. З іншої сторони, ну, ти постійно прив'язаний до зарядки, тебе постійно якісь розрахунки в голові вистачить, не вистачить, там, ну, оці всі речі. Цікаво. Але не дуже весело.
Leather covered dash, Pull up, make a splash. Many moons have passed. Don't mean to be brash.
Відповідаючи на питання, чи взяв би я собі такий автомобіль? Ні, не взяв би. Да, дивно здається, да? Але насправді я б не взяв би його лише тому, що я не можу його собі дозволити. Ну, от якось так. Звісно, є цікаві програми в того ж УЛФ, можна їх взяти і в підписку на півроку. Можливо, якось розкажу, якщо вам цікаво почути про підписку на авто, зроблю про це окреме відео. Але чи хотів би я його? Ну, звісно, хотів би. Машинка класна, вона мені дуже подобається. Я, незважаючи на всі її мінуси, те, що там є певні нюанси, я би це абсолютно толерував, тому що вона технологічна, в неї купа приколів, і вона дуже класно їде, вона дуже класно рулиться. Типу, перфекто. На цій прекрасній ноті я повідомляю, що з вами був я, Ярослав. Компанія Хапай надала мені цю чудову машинку, на якій я їздив цілий місяць. Всім до наступних зустрічей. Наразі.